В прольоті між будинками е, снайпер е, кошмарить цивільного, він, типу, його підстрелив в ногу, і той, коротше, валявся, і він там, там з періодичністю там, раз в пару хвилин там настрілював там ще раз в ногу, там ще в іншу, ще там. Е, і отак от, коротше, це тривало десь, може, хвилин там десять-п'ятнадцять. Потім він щось трохи знову сперся на лікті, йому в цей момент ще раз прилетіло. Коли відкрили, коротше, коридор на Вугледар, у нас цивільні багато хто уходили, коротше, туди в сторону. Ну, ми стояли по проспекту Миру, і, тобто, ну, на одній стороні, по одну сторону ми, по іншу вже. І цивіли постійно там якимись такими грядками там збирались там по п'ятнадцять, по тридцять чоловік. І просто так от перебігали там з тележками, там з дітьми, зі всім. Там щось одна грядка так пробігла, друга, третя, там четверта просто пробігає, і її з ні того ні сього починають зі всіх сторін просто шквальним вогнем починають розстрілювати, вони там всі сипляться, бабушки з цими тележками, отак от всі перекидаються один через одного, діти там падають, всіх отак от просто перестрілюють, причому, ну, навіть не всіх. Там, що саме, що, що, що саме мене взагалі у всіх цих кадрах здивувало, вони вбили не всіх, там добігла якась бабка з тележкою і якась, якийсь там чоловік з жінкою з дитиною. Ось, із всіх.